Нічні розваги у Сумах завершилися спілкуванням із міліціонерами. В один з клубів прямо посеред ночі нагрянули правоохоронці, але такого пізнього візиту не очікував ані власник закладу, ані його відвідувачі.
Можно вызвать адвокат, мы не понимаем.
Міліціонери шукали все від наркотиків до зброї, і привід у службовців був вагомий, адже до цього вони вже побували у квартирі іноземця, який був власником закладу, та виявили розкладні ножі, пістолет та кілька пакунків з канабісом, ба більше. Іноземець начебто вимагав у місцевого жителя 50 тисяч доларів. Втім, за що, невідомо й досі. А от обшук у клубі для міліціонерів видався, так би мовити, врожайним. У шухляді купа грошей насипом, на кухні серед харчів сумнівні пакетики з кольоровим порошком, а у дорожній валізі 10 пакунків із травичкою. Втім, здаватися так просто іноземці не збиралися. Вони усіляко чинили правоохоронцям опір та навіть полізли на служителів закону з кулаками.
Что тебя в карман? Что тебя в карман? Завтра будет, я буду в Киев, я буду все обещать заявление. Тебя списание. Хорошо. Хорошо.
Однак приховати нелегальний товар іноземцям все-таки не вдалося.
В ході проведення обшуку в нічному клубі, який належить даним іностранцям, було виявлено і вилучено ряд речовин рослинного походження, а також порошкоподібних речовин.
Речовини забрали на експертизу, клуб передчасно закрили, а вражених від вистави відвідувачів попросили розійтися по домівках. Більше відео сутички між зловмисниками та правоохоронцями дивіться на офіційному каналі «Магнолія ТВ» в Ютубі.